З тобою, Бог, радію я щодня, про це неможливо мовчати. Простив мій гріх, подарував життя, наповнив усе благодаттю. Святе Твоє ім'я, серцем славлю я, славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха, Він Месія Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу Він явив царя, на Голгофі переміг Ісус. З тобою, Бог, зростаю щодня. Ти вірний мій друг і порадник. Про небеса незмінно мрію я, не втомлюсь на тебе чекати. Святе Твоє ім'я, серцем славлю я, славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха, Він Месія Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу Він явив царя, на Голгофі переміг Ісус. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Христа. Славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха. Він Месія Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу він явив царя, на Голгофі переміг Ісус.
Мир Божий, брати і сестри, радий вас всіх вітати, радий бути з вами цього четвергового вечора. Нехай Господь Бог вас благословить, де б ви не були. Нехай Божа рука буде з вами в вашому житті. Молимося за наш народ український, молимося за всіх, хто там є сьогодні, кому не дуже просто. Нехай Господь Бог а всіх береже, ну і, звичайно, вас, де б ви не були, нехай Божа рука буде теж з вами, нехай вам допомагає. Давайте разом помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами, щоб Він допоміг нам у вивченні Слова Божого. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за цей день.
Дякуємо Тобі за все, Господи, що Ти даруєш нам в нашому житті. Прости нас, Боже, прости наші провини, даруй нам сили, Господь, все залишатися Тобі вірними. Благослови, Господь, нас також на вивчення Твого Слова Божого. Даруй нам Духа Святого, щоб ми могли приймати правильні рішення в своєму житті і розуміти, який Ти великий і добрий Бог до кожного з нас. Прости нас ще раз, Господи, за все, даруй сили розуму нашому українському народу і нашій Україні. Збережи, Господи, нас і нашу землю. Ми це все просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Молимося також, будь ласка, не забувайте писати свої потреби, прохання. Все, що ви напишете, ми будемо згадувати в наших молитвах і будемо обов'язково за вас молитися, будемо молитися за всі ваші потреби, які ви напишете. Книга «Вихід», яку ми дуже довго читаємо, дуже добре розбираємо, намагаємося розібрати для того, що там є багато чудових і важливих речей сьогодні і на майбутнє, знову ж таки, великий символізм, який в Біблії буде ще 100 разів, до якого ми будемо ще приходити, звертатися. Це дуже для нас важливо, друзі. І сьогодні з вами ми розглянемо, для чого це все скинія Господня, який символ, який символізм був закладений у цих всіх трьох відділах, в тому, що там відбувалося. Так, а ми з вами протягом тижня, протягом перших трьох днів розглядали, так, що було, які були, з яких відділів складався, що було в цих відділах, хто де був, хто як служив. Ми це все з вами проговорили і все це з вами розглянули, так, і що сказати, для чого це все було, та що собою представлялося скинія Господня. Це все було, ви знаєте, такий шлях людини до Господа Бога. Так? Людина починала, так, з заходу, так, і вона йшла на схід. Так, тобто вона йшла до Бога, так, тобто ця людина йшла, приходила в храм, заходила. Це такий символічний шлях людини, яка зближується з Господом Богом. Так. Як це все виглядало, як це все пояснити, так, давайте розбиратися з цим всім. А людина, так, коли усвідомлює свій гріх, так, усвідомлює своє розуміння, що вона жила неправильно, вона кається і приходить до Бога, так, і це в той же час, коли людина каялася, вона приносила жертву, тобто вона приходить в браму, так, вона заходить в браму, вона заходить в двір, і вона приймає своє, вона кається, і покаяння в той же час воно ж якби відображалося через жертвоприношення. Так, так ось це такий перший момент. Другий момент, після того, коли людина покаялася, коли вона зрозуміла, що вона жила неправильно, вона приймає приклад, приймає рішення жити з Господом Богом, ходити з Богом. І як це рішення відбувається? Відбувається через таїнство хрещення. Тобто людина хреститься. Так? Ми знаємо з вами, що священники, які були, та, які заходили в святилище, так, вони Вони заходили, вони мали повністю омитися у умивальниці, та, і тоді заходили. Так. Так само людина, яка, звичайно, приходить до Бога, яка приймає хрещення, вона має повністю зануритись в воду. Так. Хтось скаже, для чого це, так, чому не можна тільки прийняти Господа Бога, чому треба не ті, чому потрібно ще й від води хреститися, так, тому що людина має хреститися і від води, і від духа. Ви знаєте цю історію, коли Ісус Христос, коли був зустрівся з Никодимом, так, і по Євангелії від Іоанна дуже гарно це описано, що Никодим прийшов, і Ісус йому каже, що потрібно народитися знову. Так, знову це означає від води і духа. Так. Що означає від води і духа? Це означає, що людина народиться від духа, Дух Святий буде змінить її життя. Так? І оцей символічний такий ритуал, так, який відбувається через хрещення, водне хрещення, та, це теж буде такий старт для людини, яка приймає рішення, та, йти з Господом Богом, служити Богу. Це дуже важливо. Та. З цієї точки відліку, та, я буду намагатися робити, жити так, як це сказав Господь. Так. Після цього, коли людина хреститься, так, далі у нас де святилище, так, коли людина, священники заходили в святилище, і там є деякі предмети, які теж дуже важливо нам з вами зрозуміти і розібрати, та, для чого ці предмети. Та, там були хліб, стіл з показними хлібами, так. Це символ того, що людина, яка похрестилася, яка зайшла в святилище, та яка є вже рідом, належить до роду священичого, вона буде використовувати Слово Боже Біблії, тобто вона буде його дійсно вивчати і буде ним користуватися. Та, це саме хліб, та, дуже часто має символ саме з писанням, так, і саме оцей прообраз того, що людина буде слухати те, що пишеться в Біблії. Та не те, що каже церква, не те, що кажуть традиції, не те, що каже якісь мої та, відчуття власне, якісь мої, можливо, дуже часто також сьогодні люди своїм якимось таким, знаєте, потуранням хочуть якось собі прислужити. Зовсім ні, а тільки те, що написано в Писанні. Так? Також там є жертівник, який показує, не жертівник, дарує семисвічник, який теж є символом того, що Дух Святий теж буде працювати через людину. А там є кадила, кадильниця, яка само собою теж символізує молитву. Так? Тобто ці речі, там молитва, писання та й робота Духа Святого, вона якби має бути такі це три речі, які складені в одному. Вони мають підсилювати те, що людина буде служити Господу Богу, людина буде з Господом Богом, людина буде намагатися слухати те, що каже Господь. Так? І по-нашому там у нас де ця занавіса, яка розірветься, так? Вона розірветься після того, як Бог принесе саму головну жертву, та жертва, яка буде принесена заради кожного з нас, це Господь свого єдинородного сина віддасть, так, за кожного з нас, тому що так сильно нас полюбив, каже Господь. Так? І оцей момент, от, коли Ісус Христос був принесені в жертву, та, ця занавіса, вона втратила свою функцію, втратила своє існування. Тобто Господь буде вже далі напряму з людиною, тобто Господь буде з людиною. Так? І коли людина оці всі такі етапи проходить, які прообразно описані через скинію Господню, так? Тобто це цей шлях людини, шлях людини з вулиці, так, з вулиці до самого Господа Бога. Так приблизно це все написано. Тому це дуже сильно потрібно, важливо зрозуміти цей символізм, тому що він далі буде повторюватися неодноразово, ми з вами це будемо бачити. І це все повториться в книгах Нового Завіту, та, в новозавітній період, коли прийде Ісус Христос, коли це все буде відбуватися, та, щоб люди зрозуміли, чому це все, та, що це означає. Та. Коли ми говоримо про храм, коли ми говоримо про те, коли Ісус говорить щось про храм, та, тому що якщо ви цього всього не будете знати, ви не будете розуміти контексту, ви не будете розуміти контексту, в якому це все проговорюється, контексту, про що саме там де мова. Та. Це дуже важливо зрозуміти, тому що люди, не розуміючи цього, починають собі фантазувати, придумувати щось своє, і дуже часто, звичайно, такі люди, вони заводяться в оману інших людей. Так. Вони думають, що вони можуть проповідувати, вони можуть благовістити, але для того, щоб благовістити, друзі, потрібно дійсно навчатися, та потрібно максимально та приложувати всі зусилля для того, щоб розуміти Писання і дійсно читати так, як це написано в Слові Божому. Так. Я би хотів з вами закінчити сьогодні на тому, що Господь каже ще й про суботу. Так, оці всі речі, які є, та людина, яка йде, та, далі дуже цікаво, що в книзі «Вихід» в 31 розділі Господь чітко заповідає суботу. Він чітко каже, що людина має приходити, як людина має це все відбуватися, і що це надважливо. Та, давайте читати з вами 31 розділ з 12 вірша. І промовив Господь до Мойсея, говорячи, а ти промовляй Ізраїлевим синам, говорячи, тільки суботи мої будете пильнувати, бо це знак поміж мною та поміж вами, для ваших поколінь, щоб ви познали, що я Господь, що освячую вас. Субота освячення, не тільки так, не тільки День Господній, але освячення для кожного. Це так воно є. Кожна людина, яка святкує суботу, вона це відчуває. Вона знає, що субота – це є подвійне благословення. Коли ти приходиш до Господа і ти набираєшся чогось нового, ти відпочиваєш, ти перезаряджаєшся, це все дуже-дуже дуже важливо. Так. І будете пильнувати суботу, бо вона святість для вас. Хто поганить її, той конче буде забитий, бо кожен, хто робить у ній роботу, то буде стята душа та спосеред народів її. Тобто не можна це робити, не можна працювати, так, дійсно потрібно це шанувати. 6 день буде робитися праця, а для сьомого дня відпочинку від праці святість для Господа. Кожен, хто робить роботу за суботнього дня, той конче буде забитий. Будуть Ізраїлеві сини додержувати суботу, щоб зробити суботу вічним заповітом для всіх поколінь. Вічний заповіт, вічний заповіт. Тобто людина для всіх поколінь, для того покоління, для сьогодні, абсолютно для кожного покоління.
Це знак навіки поміж мною, знак навіки. Знову ж, Господь це чітко, навіки. Ми про це з вами вчора трішечки згадували, там, навіки. Тобто, це буде все. Це знак навіки поміж мною та поміж Ізраїлевими синами, бо 6 день. Чому? І от це теж пояснення, та дуже важливе. Не тому, що ви євреї, а то бо 6 день творив Господь небо та землю, а дня сьомого перервав працю та спочив. І він дав Мойсеєві, і дав він Мойсеєві, коли закінчив говорити з ним на Синайській горі, дві таблиці свідоцтва, таблиці кам'яні, писані Божим перстом. Ось така, от, друзі, важлива річ, так, коли ми з вами говоримо про суботу, коли ми говоримо з вами про суботній день і говоримо, чому це так важливо. Так, вічний завіт, вічний завіт, людина має приходити. І зауважте, там написано для євреїв. Так, сьогодні дуже часто люди люблять перекрутити, люди люблять сказати щось, що а це для іудеїв щось там зроблено, щось там було, якийсь, знаєте, символізм, чи тільки виключно для храмового служіння, ну, по-різному хто говорить, так? Так ось там не пише про юдеїв, там не пише про євреїв, там пише про синів Ізраїлевих. Сини Ізраїлеві – це є Божий народ. І сьогодні сини Ізраїлеві – це є Божий народ. Потрібно розуміти, що історія мови йдеться не як про націю, а про як народ, який дійсно обрав ходити з Господом Богом. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую. Нехай Господь Бог вас благословить. І чекаю вас завтра. Завтра у нас п'ятниця, друзі. І в нас завтра вже буде урок суботньої школи, так як ми з вами зазвичай розглядаємо. Тому я вас чекаю, приходіть, і ми з вами будемо читати разом, розбирати суботню школу. Ще раз всім вам спокійної та мирної ночі, друзі. Божих вам благословень.
Я з надією дивлюся в те щасливе майбуття, коли з вірними зіллюся в небесах нове життя, заспіваю там хваління з хором ангелів Христу, за дароване спасіння, за любов і повноту.
Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди.
Я чекаю, коли прийде той святий блаженний час. Наш Спаситель з неба зійде взяти вірних вас і нас. Там не буде більше плачу, ні хвороби, ні біди. Я Спасителя побачу швидше, Господи, прийди.
Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі своїй знайти, навік знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі своїй знайти, навік знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі своїй знайти, навік знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди.
Я буду з Богом там завжди.
Я буду з Богом там завжди. Назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі своїй знайти, навік.